Дуже полюбилися янгольські прогнози і були прохання зробити місячний прогноз, в чому допомагатимуть нам янголи в серпні місяці. Щиро дякую за ваш зворотній зв'язок. Традиційно ви отримуєте під коментарем особисту підказочку янгола. Пишіть. Я вітаю вас на каналі Таро Таємниці. Популярним є річний янгольський прогноз, можете подивитися його за посиланням. І у нас буде, по вашим проханням, дванадцять сфер життя. На початку, коли карти перевернуті, а янгольська енергія дуже потужна, виберіть карту, яка прикувала вашу увагу, і в прогнозі дізнайтеся, яка сфера у серпні буде для вас особисто надважливою та який янгол буде допомагати саме вам. І мені буде дуже приємно за ваш коментар, вподобайку та підписку на канал. І так як місяць буде непростим і потрібно буде черпати енергію та надію і мотивацію, а найкраще це черпати із наших янголів-охоронців, янголів-помічників. І виберіть карту, запишіть собі і потім прослухаєте її пораду. Перше питання: який янгол допомагатиме в здоров'ї в серпні? Хто вибрав цю карту, слухайте. І це у нас янгол півдня, він тримає пучок пшениці з неба форми, який є найближчим до людей. Він допомагає психологічно пережити різні ситуації та закликає дбайливо ставитися до нашого тіла. Допомагає проявляти свої таланти і здійснювати мрії. Благословляє нас спокоєм тіла, щоб ми були вільні від стресу та від напруги. Він допомагає відчувати нам задоволення, почувати добре себе в своєму тілі і створювати хорошу енергію, яка зцілює нас самих та оточуючих нас людей. Він просить нас дбати про правильне харчування, зручний одяг, регулярний відпочинок та ретельні фізичні вправи, оскільки наше тіло – це храм для нашої душі. Звертайтеся до Янгола Півдня при потребах здоров'я та не забувайте дякувати про допомогу. Отак вони прекрасно відповідають на поставлені запитання. Так, хто написав? Другий янгол у нас відповідає на питання, Хто, який янгол допомагає нам у фінансових справах? Янгол мудрості у нас – це херувим з неба раю, він тримає полум'я мудрості, він найближчий до Бога і охороняє ворота раю. Він вносить мудрість у наше життя, допомагає при здобуванні досвіду, відкриває нам правду. Все, що було заховане, він оцим полум'ям відкриває. Ми молимося йому, щоб отримати керівництво щодо того, як надати сенсу своєму досвіду та як знайти свою цінність. Ми просимо мудрості для свого зцілення. І Янгол допомагає кожному з нас знайти мудрий і цілющий шлях. Нам потрібна мудрість для духовного зростання, щоб ми не втратили власну цілісність та ідентичність. Серйозно підходимо до підписання документів, до інвестування в цьому місяці. І це попередження актуальне щодо ретроградного Меркурія, який буде затуманювати нам свідомість у серпні. Можете переглянути відео місячного прогнозу на серпень, що не варто робити і в що не варто, не варто інвестувати в серпні. І звертайтеся до Янгола при документальних справах, при інвестиціях та не забувайте дякувати за допомогу. Хто вибрав два? Хто вибрав третього янгола? У нас було таке питання. Який янгол допомагатиме в відносинах з іншими людьми, які вас оточують? І в нас випав янгол миру з голубами. Він звільняє нас від страхів і благословляє на спокій та задоволення. Просимо, щоб він пролив світло на наші особисті стосунки, щоб допоміг любити і розуміти один одного, щоб допоміг нам вміти аналізувати наші потреби та розглянути власні амбіції і бажання, щоб показав висоту і глибину, глибину наших емоцій, навчив нас любити і бути мудрими. Янгол миру дає ключі до свободи і довіру, і життя наповнене щастям. Він вирівнює наш шлях і наші стосунки, щоб вони приносили радість та задоволення. Він допомагає реалізуватися в кожному аспекті життя, він пропонує свою підтримку та любов. Просіть та не забувайте дякувати за допомогу. Також цікаво збувається річний таропрогноз для українців. Можете переглянути і проаналізувати, що у вас збулося, а що ще чекає вас попереду.
Так, хто вибрав четвертий? І в нас було питання, який янгол допомагатиме в родинних справах? Це наша батьківщина, наші батьки, нерухомість, яка в батьківщині залишилася. І у нас янгол існування, він у нас виражений у вигляді мандали, це універсальний символ унікальності, і ця форма найближча до Бога. І хто дивиться мій канал, то ви знаєте і ієрархію, і що форма, яка найближча до Бога, вона не має свого обліку, а вона є в скупченнях енергій. Вони, янгол існування, перетворюють наші думки в матерію. Ми йому молимося, щоб він нам допоміг знайти мужність бути щасливими, можливість бути і залишатися собою, допомагати вибрати суть нашого існування, тому що це існування наповнене пастками матеріального світу. Ми повинні знати, що не машина, якою керуємо, не будинок, в якому живемо, не одяг, який ми носимо, не партнер, з яким ми живемо, не впливає на нашу цінність. Ми цінні просто тому, що існуємо. Ми є унікальним вираженням існування, що існує поза межами егоїстичного ототожнення з грошима, професією, статтю, расою та віком. Наше справжнє існування в єдності з любов'ю та творчим духом усередині нас. Просіть янгола буття допомогти вам об'єднатися з вашою справжньою унікальністю. Просіть та не забувайте дякувати за допомогу. Так, хто вибрав четвертого? І п'ятий у нас. Який янгол допомагатиме з дітьми в серпні? І нам випадає на наше питання янгол-охоронець дітей. Це самий потужний янгол, який допомагає охороняти наших немовлят, мам немовлят, все, що нове і молоде в нашому житті, особливо новонароджених, малих дітей, підлітків, молодь і їхніх матерів. Та також все, що починає рости і потребує виняткового живлення, ніжності та догляду. Янгол є провідником і опікуном усім тим, хто допомагає у вихованні немовлят і маленьких дітей. Вихователі, вчителі теж є під його покровительством. Просимо про керівництво і турботу, про те, що в нас молоде і ніжне, про благословення наших сімей, наших друзів і благословення нашої роботи. Він допомагає звільнитися від болю, від смутку та важких спогадів про минуле і знайти зцілення для душі. Він надає турботу і допомогу у всіх починаннях.
які нам необхідні для росту та дорослішання. Дає нам поживу, необхідну для того, щоб набратися сил і відчути стабільність нових ситуацій. Моліться про опіку і допомогу утриматися в нових реаліях та не забувайте дякувати. Просто чудово вони відповідають на питання. І шосте питання в нас було, який янгол допомагатиме у виконанні своїх обов'язків. І у нас випадає архангел Уріїл. Він є реагентом сонця і найсвітлішим серед архангелів. Він тримає полум'я, керує громом і страхом і оберігає від страху та обстрілів. Він дуже зараз нам потрібен, цей янгол. Його ще називають світло Бога, і він несе людству знання та розуміння божественного. Він допомагає зрозуміти закони долі, які передає дуже простим способом, кажучи, що ми пожинаємо те, що ми посіяли. Він допомагає зрозуміти Божу благодать і те, що всі ми охоплені Божою любов'ю. Він привертає здоров'я та привертає до вас процвітання. І коли наші плани йдуть в неправильному напрямку, ми до нього звертаємося і просимо про допомогу. Також він допомагає брати на себе велику відповідальність не тільки за своє життя, але й за життя інших людей. Ви знаєте, що зараз дуже багато родин взяли до себе дітей, у які залишилися без батьків. І теж можна молитися Архангелу Уриїлу за допомогу в такому важливому кроці. Також він керує нашим творчим потенціалом, підтримує нас у наших пошуках внутрішнього світла, щоб ми стали подібними до сонця. Просіть у нього допомогти в захисті від страху і знищення, щоб залишитися живими та неушкодженими, та не забувайте дякувати. Так, пишіть в коментарях, чи на ваше питання відгукується відповідь Янгола. Так, сьомий у нас. Який янгол допомагатиме з, е, в родині з чоловіком, в партнерах з хлопцем і в бізнес-партнерстві? І у нас архангел Рафаїл, а архангел Рафаїл – це у нас архангел кохання. І він ще є великим цілителем. Його роль полягає в ефективному і абсолютному зціленні всіх нещасть. Він підтримує нас у зціленні нашого тіла, розуму та серця, допомагає досягти здоров'я та досконалості, пропонує допомогу всім, хто страждає та хоче зцілитися, і в будь-який спосіб полегшує їхню біль.
Відкриває наші серця для зцілення, приводить до цілителів, терапевтів, консультантів, які зроблять те, що для нас буде найкращим. Просіть допомоги в зцілення стосунків ці чи загоюванні ран та не забувайте дякувати. Так, і наступне дуже цікаве в нас було питання. Цікаво, що збувається річний прогноз про кохання і бізнес. Можете переглянути і проаналізувати, що у вас збулося, а що чекає у вас іще в коханні попереду. Восьмий. Який янгол допомагатиме з кредитами в серпні? Це для тих, хто має проблеми фінансові. І у нас випав янгол довіри. Він тримає, бачите, так, е, тканину, якою зазвичай закривають очі, і він повинен рухатися з закритими очима. Інтуїція дає нам сміливість рухатися вперед або йти на ризик, на який ми не могли піти без досвіду. Янгол довіри допомагає кожному цінувати досвід і довіряти власному сприйняттю. Тільки прислухаючись до внутрішньої мудрості, ми можемо зміцнити досвід, який нам потрібен. Досвід позначається на нашому виборі, виборі стосунків, які ми створюємо, виборі роботи чи навіть типу одягу, в який ми щоденно одягаємося. Коли ми не довіряємо, ми перестраховуємося, і у нас є план А, Б, С і так далі. Ми розвиваємо інтуїцію все своє життя. Ми просимо Янгола розвинути нашу інтуїцію, ми просимо підказати е- і дати нам відчуття безпеки. Янгол хоче, щоб наш життєвий досвід був здоровим і мудрим. Просіть підказок, читайте його знаки і не забувайте дякувати. Так, дев'яте у нас питання. Який янгол допомагатиме в освіті та в поїздках, в подорожах в серпні місяці? І у нас випав янгол проникливості. Дивіться. Він у нас з неба раю тримає небесне тіло, яке виражає чисті наміри. Допомагає пізнати правильний шлях, вибрати те, що справді добре для вас, і вчить шанувати внутрішній голос та слухати своє серце. Допомагає вибратися з глухого кута, розвиває наші сили та таланти, усуває негативне, неефективне та шкідливе для нас, веде нас шляхом до найрозумнішого вибору, він допомагає визначити, до чого слід бути обережним, і дозволяє нам робити розумний вибір.
Молимося про допомогу розвинути здібності слухати свій внутрішній голос та бачити найкраще рішення. Він нас ніколи не піддає небезпеці і ризикам і допомагає набути глибокі знання. Він допомагає самому зробити правильне рішення, щоб ми були щасливі і задоволені. Просіть підказок, звертайте увагу на його знаки і попередження та не забувайте дякувати. Так. Який янгол допомагатиме у здійсненні ваших цілей та завдань у серпні? І у нас випав Архангел Михаїл. Це архангел, який допомагає Україні. Він у нас з вагами, з гострим мечем, він нас вбиває змія, захищає справедливість і правду. Це воїн, чиє світло перемагає темряву зла, допомагає нам бути сильними перед обличчям невдачі, долати свої особисті слабкості і знайти сили, коли ми на самоті або коли ми почуваємося чужими і нещасливими. Допомагає знайти своє внутрішнє світло. Він покровитель поліцейських, військових, маленьких дітей, він наглядає за паломниками та мандрівниками, він воїн світла і виводить всіх, хто шукає виходу із складних ситуацій, приносить терпіння та щастя, завжди простягає руку допомоги для вирішення конфліктів та труднощів. Ми молимося йому, щоб допоміг нам контролювати наше зло, щоб він піднімав наш дух, коли ми втратили сили, щоб він захищав нас від несправедливості і підтримував у важких ситуаціях, та не забуваємо дякувати йому. Просіть допомогу, він обов'язково вам допоможе. Всі вдалі дні серпня можете переглянути у серпневому феншуй прогнозі, на які дні планувати, щоб отримати ваші цілі, завдання, щоб були здійснені. Так, одинадцята. Який янгол допомагатиме отримати подарунок від Всесвіту в серпні? Янгол милосердя у нас випав. Це ще янгол щасливого випадку з лілією в руці, це символ чистоти і правди. Він дарує надію і підтримує, коли ми боремося з проблемами. Допомагає, коли ми опиняємося у важких ситуаціях, в обставинах, які змінилися раптово. Він допомагає нам через телефонну розмову, через пораду друга, через людину, яка покаже вам інший шлях, якого ви не бачили досі, через щасливі випадковості. Він допомагає нам реалізуватися в житті. Ми просимо його про активне реалізоване життя, щоб він нам показав дорогу до реалізації, яку ми не бачимо. Просіть допомогу та не забувайте дякувати. І дванадцята.
Дванадцяту карту хто вибрав, який янгол допомагатиме в розквіті таємниць, в розкритті таємниць, яку ми таємницю дізнаємося в серпні. І у нас випав янгол півночі, дивіться, почалося з півдня, закінчуємо півночі, допомагає знайти баланс і очищення процеси мислення, допомагає зберегти позитивні думки та твердження, допомагає спілкуватися і доносити наші ідеї до опонентів, допомагає бути відповідальним та мудро діяти. І ми просимо його, щоб наші негативні мислення перетрансформував у позитивні думки. Просимо його підняти нашу компетентність, наші здібності і розвивати наші таланти, також відкрити очі на нові ідеї і робити правильний вибір. Так, а також, десь ділося, а також у нас є ще основна, тринадцята. І це у нас порада Янгола для всіх українців, де б ми не жили з вами, в якій країні. Нам випав Янгол примирення. Він тримає лілію в руках. Це символ примирення, надія тим, хто потребує допомоги. І головна його мета – ви просіть цього янгола, щоб він допоміг вам закрити питання з минулим. Тому що люди, які залишилися без житла і вже ніколи не повернуться в Україну, вони не можуть ніяк інтегруватися в інше суспільство. І цей янгол допомагає нам інтегруватися, трансформуватися і допомагає нам забути ті плани, які ми мрії, коли ми жили в своїй країні, ми планували, мріяли. Ми згадуємо зараз тільки все найкраще. Він допомагає нам те все перетрансформувати і прийняти реальність. І напишіть в коментарях, якого ви янгола вибрали і чи його порада влучила у вас. І традиційно під коментарем отримаєте особисту підказочку янгола, пишіть. Дякую за підписку на канал та вподобайку. Записуйтесь на індивідуальні прогнози в особистих повідомленнях. Хай вам щастить, бережіть себе.